Присутні, добрий день. Із двадцяти п'яти депутатів міської ради на шістдесят четвертій позачерговій сесії восьмого скликання присутні вісімнадцять депутатів. Які будуть думки з початку позачергової сесії? Надійшла пропозиція почати роботу. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Утримався. Не, так. Одноголосно. Приймається. шістдесят четверта чергова позачергова сесія восьмого скликання оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. Покажем, що ми браття козацького роду. Ми положим за нашу свободу. Покажем, що ми браття козацького роду.
Також в роботі сесії приймають участь запрошені. Це в основному посадові особи Вилківського виконавчого комітету. Шановні присутні, згідно частини десятої статті сорок шість, це позачергова сесія, частині два статті сорок два Закону України про місцеве самоврядування в Україні, це секретар веде сесію. Е, Пункту п'ятнадцять, шістнадцять статті двадцять сім Регламенту Вилківської міської ради восьмого скликання в новій редакції нам необхідно обрати секретаріат для ведення протоколу. Які будуть пропозиції з приводу секретаря?
Будь ласка. Можна мені? Валентина Іллівна, секретар. А хто підтримує кандидатуру Валентини Іллівни? Всі за. Одноголосно. Будь ласка, займіть своє місце. Сюди, будь ласка. Які будуть пропозиції лічильної комісії? Нам треба трьох депутатів. Які будуть у вас кандидатури? А, Михайло Георгійович Демидов. Хто ще? Давайте, Валентин. І Андрій Олексійовичу или Володимир Іванович?
Не, я уезжаю.
Давайте меня.
Да, будь ласка, значить, пропозиція е, поступила: Демідов Михайло Григорович, Московський Андрій Олексійович, Кривошея Валентин, так, і Скопкін Володимир Іванович. Прошу підтримати ці три кандидатури. Одноголосно. Будь ласка, прошу лічильну комісію зайняти свої місця. Відомості у вас присутні. Реєстраційна відомість. Також нам необхідно затвердити регламент роботи сесії. Доповіді до десяти хвилин, співдоповіді до п'яти хвилин, запитання і відповіді п'ятнадцять хвилин, виступи до трьох хвилин, якісь питання, заяви до одної хвилини, виступ з мотивів внесення поправок та інших питань до одної хвилини. Роботу сесії провести без перерви. Хто за даний регламент, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. І так, на порядок денний позачергової сесії виноситься наступні питання. Перше питання. Мені зачитувати, і ви знайомі?
Ознайомлені.
Ознайомилися. Так. Дякую. Хто за те, щоб запропонований порядок денний затвердити? Хто за? Хто проти? Так, одноголосно. Дякую. Порядок денний затверджується. Доповнення є якісь? Немає. Пропозицій немає. Не надходило. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Заслуховується питання Про покладання повноважень міського голови Вилківської міської ради Ізмаїльського району Одеської області та її виконавчого комітету на секретаря Вилківської міської ради. Е, інформує керуючий справами секретар виконавчого комітету Руслан Федоренко.
Доброго дня, шановні депутати. На розгляд ваш виноситься проєкт рішення наступного змісту. Покласти виконання повноважень міського голови Вилківської міської ради Ізмаїльського району Одеської області та її виконавчого комітету на секретаря Вилківської міської ради Аранцун Ларису Іванівну на період тимчасової відсутності міського голови Іванову Матвія Костянтиновича до моменту вступу міського голови до виконання своїх повноважень. Другий пункт: надати Арантонову Ларисі Іванівні, секретарю Вилківської міської ради, на період тимчасової відсутності міського голови право першого підпису на грошових, фінансових, платіжних документах. Контроль за виконання даного рішення покласти на постійну комісію з питань прав людини, законності, запобігання, протидії корупції, голова Любов Шевченко.
Комісія.
Комісія розглянула це питання, рекомендує до ну, розгляду на сесії.
І так. Є пропозиція цей проект рішення прийняти за основу і в цілому.
Так.
Хто за? Хто проти?
Сюда.
Всі за.
Одноголосно. Дякую.
Книжка писать.
Так. Будь ласка. Слідуючий проект заслуховується питання про затвердження рішення виконавчого комітету Вилківської міської ради Ізмаїльського району Одеської області від двадцять першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сто три нове будівництво споруди цивільного захисту подвійного призначення із захисними властивостями проти радіоактивної радіаційної установи на території опорного закладу освіти Вилківський заклад загальної середньої освіти номер один Вилківської міської ради Ізмаїльського району Одеської області за адресою індекс шістдесят вісім триста п'ятдесят п'ять, Одеська область, Ізмаїльський район, місто Вилкове, вулиця Різдвяна, будинок шістдесят два, коригування.
Радіаційна життя.
Шановні депутати, виконавчий комітет, виконавчий комітет Вилківської міської ради має повноваження затверджувати проектно-кошторисні документи на об'єкти до будівництва.
Слово надається Єсипові.
Але для отримання дозволу на будівництво необхідно ще затвердження і рішенням Вилківської сесії Вилківської міської ради.
Тому ми пропонуємо рішення затвердити рішення виконавчого комітету Вилківської міської ради Ізмаїльського району Одеської області від двадцять першого травня двадцять п'ятого року за номером сто три нове будівництво споруди цивільного захисту подвійного призначення захисними властивостями П Р О на території опорного закладу освіти Вилківський заклад загальної середньої освіти номер один Вилківської міської ради Ізмаїльського району Одеської області за адресою Одеської області, Ізмаїльський район, місто Вилкове, вулиця Різдвяна, будинок шістдесят два, коригування та проектну документацію до цього, до цієї кошторисної документації. Коригування даного проекту відбулося в зв'язку з тим, що проект фінансується Україна Facility, це рамкова угода України з Європейським Союзом, тому всі матеріали, які будуть використовуватися під час цього будівництва, це матеріали із країн, прийнятних рамковою угодою між Україною та Європейським Союзом. Саме укриття буде на території опорного закладу освіти, його довжина буде тридцять шість метрів, ширина двадцять один метр, висота два і вісім метрів. Укриття буде мати цілісну споруду, монолітне бетонне укриття, і від основної стіни ще буде відходити один метр, який буде засипаний землею, і буде стояти ще одна дзеркальна бетонна стіна. Таким чином, вся споруда буде мати висоту чотири і сім метра, ширину двадцять чотири і чотири, довжину тридцять дев'ять і чотири метри. О, кругом всієї цієї споруди буде збудована така дорога, яка буде дозволяти під'їзду транспорту, який буде необхідний. Прошу підтримати це рішення.
Комісія розглядала це?
Комісія розглядала дане питання і винесла позитивне рішення.
Дякую. Які є ще питання? Немає.
А на яку кількість, ну, скільки
На двісті вісімдесят місць.
місця?
двісті вісімдесят місць, і там будуть абсолютно всі умови створені для того, щоб проживати не одну добу в цьому укритті. Це і харчоблок, це і пожежна частина, це і е, е, автономний генератор, ну і всі інші важливі для життя.
Але, Ярославна, я вам вже послухала, ви казали, що це вже з доповненням, тому що на комісії сьогодні внесли доповнення до цього проєкту.
З
А які доповнення?
Проектну документацію, тобто затвердження кошторису і проектної документації до неї, тому що вентиляція йде, ну, як частина кошторисної документації, там пожежна частина, як частина кошторисної документації, тому що правильно було, воно буде все ціло, як проектна документація.
Бюджет тоже остался чи ні?
Що ж, бюджет той самий, не змінилося нічого. сорок сім мільйонів сімсот сорок п'ять тисяч сто двадцять одна.
Так, значить, є пропозиція.
Ми маємо, якщо варто зазначити, ми зазначимо, що сорок дві тисячі чотириста чотири, сорок два мільйони чотириста чотири тисячі сто вісім гривень – це державний бюджет, який ми отримали, п'ять мільйонів – це бюджет обласної ради і триста п'ять тисяч нуль тринадцять гривень – це бюджет Вилківської міської ради. Звичайно, пройшла тендерна процедура. Ми маємо меншу вартість, тому що підрядник зайшов за меншою вартістю цього будівництва.
Є ще питання? Так.
Також, вибачте, мушу сказати, що з сімнадцятого липня було оголошено Південним офісом Держаудитслужби моніторинг щодо перевірки предмету закупівлі. Буквально двадцять сьомого липня було завершено цей моніторинг і висновок моніторингу Держаудитслужби зауважень немає. Порушень по закупівлі немає.
Когда планируется старт?
Як тільки ми отримаємо дозвіл, всі документи вже завантажені в систему електронну, єдину державну електронну систему у сфері будівництва. Сьогодні при позитивному рішенні даного питання ми довантажуємо це рішення і сьогодні отримуємо дозвіл на будівництво. Тому стартуємо, часу вже залишається дуже мало.
Сроки его выполнения вообще.
До кінця цього календарного року. До цього, до кінця календарного року.
Є ще питання?
Подрядчики говорят, что не успеют.
За технологічними характеристиками вони встигають. Найбільше це монолітні ці стіни, але за технологічними процесами вони витримують ті моменти, які
Дякую, дякую, Ольга Ярославівна. Є пропозиція прийняти проект рішення в цілому, за основу і в цілому. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Дякую за роботу. Шановні депутати, вноситься пропозиція завершити розгляд питань шістдесят четвертої позачергової сесії Вилківської міської ради. Голосуємо. Хто за? Хто проти? Одноголосно. Дозвольте шістдесят четверту сесію позачергової сесії Вилківської міської ради восьмого скликання оголосити закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм Ми, браття, у свої сторони. Що ми браття козацького.